У Мукачівському драматичному театрі завершили 76-й театральний сезон. В суботу та неділю для глядачів представили прем'єру – комедійну виставу «Божевільний Журден». Протягом театрального сезону Мукачівський театр підготував 7 прем'єр – 6 для дорослого глядача та виставу для діток. Активно співпрацювали з театральною біржею з Києва та іншими українськими колективами.
76-й театральний сезон завершили успішно показом нової прем'єри. Це була вистава, і глядачі наші бачили. Це була вистава «Божевільний Журден» по творчості Мольєра. Режисер-постановник цієї вистави – народний артист України Лео Сомов, керівник театральної біржі, викладач, професор. Ми дуже плідно, як я вважаю, протягом цього 76-го сезону співпрацювали разом от з Левом Миколайовичем і його вихованцями. І ми протягом сезону зробили постановку 7 вистав. Одна з них дитяча, інші, так би мовити, для дорослого глядача, для сімейного перегляду.
Протягом сезону Мукачеві провели фестиваль юних театралів «Імпреза над Латорицею». Долучилися актори й до акції «Мільйон на ЗСУ», яку організовували школярі. На допомогу захисникам передали 17 тисяч гривень.
Ми ще і приймали участь у всіх, так би мовити, акціях або заходах, які були організовані чи громадськістю міста, чи керівництвом міста у підтримку наших Збройних сил України, у підтримку тимчасово переміщених осіб, у підтримку моральну, психологічну, діток або рідних, близьких наших воїнів, сімей, в тому числі, якщо була потреба, і загиблих. Ми включилися були активно у акцію, яку оголосила молодь міста «Мільйон на ЗСУ», і внесли туди теж і свою лепту.
Новий 77-й театральний сезон у Мукачеві відкриють вже наприкінці вересня. Крім того, у рамках гранту незабаром у приміщенні драматичного театру облаштують малу сцену та навчальний простір для дітей та молоді.